Далі товарні гроші почали підмінятися більш простими речами. Наприклад, лідійський, сімсот років до нашої ери лідійський цар Іліад використав золото, яке ні на що, в принципі, не годилося, для того, щоб е, дати розписку. Паперу не було. Паперу не було, а золото було, тому що через державу текла річка, в якій просто було море золота. А люди е, жили, щоб їсти, і їли, щоб жити в той час. <laughs> Питання не було, що з'їсти, питання було, що би таке взагалі з'їсти, знайти і їсти. І от тваринництво, зернові культури, вирощування, люди жили довкола, власне, того діла, і тому бик вичленився як гроші. Ну, коли лідійському царю понадобилося багато грошей на ведення війни і господарки, він подумав, і умніший душі чоловік, він взяв, нашльопав золотих зливки і сказав, на тобі оце от, тут мій штамп, і коли тобі понадобиться вже твій бик, ти прийдеш, ми тобі з казни видамо твого бика назад. Символізм. В платіжну систему гроші війшов символ грошей. Тобто розписка, ідея і носій, матеріальний носій ідеї грошей, боргового зобов'язання. Ну і коли я дістав шматочок золота і потримав його день, два, три місяць, в мене появляється інтересна думка в голові, правильно? Навіщо мені той бик? Він їсти хоче, а золото не хоче. Він от такий от, а воно от таке от. Воно не ржавіє, не псується. І саме головне, що Віталій в якийсь момент, коли я йому був винен бика, погодився взяти <laughs> шматочок золота. І мені не треба було гнати бика через все село, я в кишені приніс йому. Він отримав це і зрозумів, що це хорошо, як було <laughs> написано в Біблії. Він зрозумів, що це чудово. І коли люди почали обмінюватися жетонами цими і приймати як платіжний засіб, а що є гроші насправді по визначенню? Все, що ми готові прийняти як платіжний засіб, є гроші. Якщо ми цього не приймаємо, а це вже включається суспільна домовленість. І отут питання, знову ж таки, суспільної домовленості я дослідив. От коли бик був гроші, зерно в Єгипті було гроші, це було сто відсотків суспільна домовленість. Знаєте, що було цікаво? Що кожен з нас в тих умовах був продуцентом грошей. Я вирощую бика, Тільки для того, щоб його потім поміняти на що мені треба, тому що в мене ще була корова. Корови <laughs> ніхто не міняв. Корови що робили? То була машинка, яка робила гроші. Багатство. Люди жили тим багатством і поняттям, що бик, багато биків, верблюдів. По нинішній день арабські країни ще розраховуються і багатство міряють верблюдами і биками. А корова була та, котра давала грошовий потік. А бик то був той, котрий накопичувач капіталу. І був капіталом бик. Тому я коли тепер розказую, вчу людей, як робити бізнес, я говорю, що бізнес може ділитися тільки на два варіанти. Це бик дійна, бізнес по типу дійна корова, який дає грошовий потік, так? Він у нас суцільні, то дійні корови. А є бізнес в стилі бик. То той бізнес, який чистий, красивий, гарний, котрий накопичує, наростає, і він готовий на продаж. От зараз наступає ера, коли всім нам, в зв'язку з входженням в Європу, в прозорі ринкові відносини, пора своїх биків, вірніше корів, так, <laughs> прикручувати ту тему і починати вирощувати бізнес в стилі бик. Чистий, прозорий бізнес, любий упакований, в будь-який момент його можна що? Продати. Тобто гроші не йдуть потоком, а гроші в ньому наростають. Десь приблизно отак. Вистачить?
Я думаю, що так.
Але, а, а далі мова йде про те, що е, епоха товарних грошей закінчується. Скажімо, в Єгипті були дуже інтересні гроші. Е, коли я ніс мішок, два-десять мішків в склад суспільний, мені видавали шматочок розбитого черепка, на ньому ставили ієрогліф, і я мав розписку банку про те, що банк винен мені десять мішків. На кожен мішочок окремий. І Віталій приймав від мене оце от і трактував це як гроші. Розумієте, то були перші у світі інформаційні гроші. Той черепок він собою нічого не представляв. Але він ніс інформацію. І це були інформаційні гроші. Товарні гроші – це бики із зерном, а інформаційні ті, які несли. Інтересним моментом переходу від товарних грошей до інформаційних є золота монета. От золота монета несе в собі і цінність, вартість, тому світ зацепився так за золотий цей от, по нинішній день говорить, що золото, що гроші мають мати в собі якусь цінність матеріальну. То забудьте вже про то.
Дивіться, ми спробуємо прояснити ще таку річ. Тобто зерно, там м'ясо, воно було е, необхідне для того, щоб людина поповнила свої зусилля та зусилля.
Їстивні гроші.
І м'язові зусилля це були основні для виробу будь-чого. Тому що вітряків ще навіть не було, ще не, не, не додумались вітряки використовувати на службу цей.
Да, гроші нічого не було.
Е, далі ситуація з золотом Тривалий період. Зараз е, енергія, вона, м'язова енергія не відіграє майже ніякої ролі. Більше того, фітнес – це спосіб, навпаки, е, енергію витратити, тому що ця енергія не довитрачається. Е, але є думки, зокрема, єну хочуть прив'язати до еквіваленту енергії.
Енергія. Енергоєном.
Тобто енерго...
Енергоюань.
То юань, юань, так, китайський юань хочуть прив'язати до енергії.
Да, вже. Да.
Тобто, е, фактично, якщо з цих критеріїв виходити, то Україна взагалі не має грошей. Тому що ми більше енергії тратимо, ніж виробляємо. Е, більшість світу взагалі тоді не має грошей. Тоді залишається кілька держав, які мають гроші, всі інші просто не мають грошей.
Так я, е, Віталій, це, це є заводення людей в малину. Тому що одна ідея є лишити ту банківську систему, яка є, але відмінити банківський ссудний процент, бо вже кожному зрозуміло, що там катастрофа, але вони хочуть ввести демередж, тобто від'ємний відсоток на зберігання грошей. Що виходить, що ця система банківська зберігається, банкіри далі мають свій дохід, ну не от такий от, от стільки от, а нам і вистачить, але ми все одно через банківську систему управляємо світом, і ми там у руля. От. Я просто доказую до того, що в інформаційному суспільстві, куди ми рухаємося і де ми вже є, потрібні просто бути інформаційні гроші. Ми вертаємося тепер до суспільної домовленості, тому що Іліад, Іліад, <laughs> він оту от суспільну домовленість про те, що бик є гроші, і ми приймаємо як платіжний засіб, він його знищив. Підмінив його золотом, золото в його руках, розумієте? І він нав'язує вже далі суспільству, що це є платіжний засіб. Но не сам Іліад, а вже його син. Крес, відомий Крес, багатий як Крес, пам'ятаєте? Так от оцей от Крес, він догнав, що не треба мені биків. Мені навіть на війни не треба ходити, я просто шліп, шльопаю штамп на та.
Винайшов вічний, вічний двигун.
Він знайшов платіжний засіб, взяв в свої руки емісію грошей. Розумієте? Тобто від народу, де кожен з нас вирощував бика і був емітентом грошей, ми були в рівних правах. І це було суспільна домовленість, що так має бути. Він це діло забирає і розказує, от, панове, буде платіжний засіб. І йому биків вирощувати не треба напрягатися. Розумієте? Сонце, земля, територія, бики, все обмежено. Ми з'їдаємо тих биків. І от на тому, в принципі, той цивілізація, от так от, на тому рівні жила, жила і жила в тому, тому що грошова маса. І тут появляється Іліад.
Але в золота порівняно з биками є велика перевага, воно не псується, бики старіють і вмирають.
Так я про то, я про то і говорив, що люди, люди, еволюція грошей на чому полягає?
Так. Биків.
Що більш практичний засіб, який спрощує нам економічні стосунки, витісняє менш практичний засіб. Бики відпали від того.
Золото можна поділити на частинки, бика поріжеш, він, він не <laughs> Так, так.
Золото ділиме, золото ділиме. Не треба.
Ну, є, є ці ознаки класичні добрих грошей, на яких можна суспільний договір побудувати. І є погані гроші паперові, які можна надрукувати скільки хочеш, і нові емісії <laughs> тоді просто.
Паперові гроші, вони, дивися, коли товарні гроші, вони були лімітовані природньо.
Так. Золото теж лімітоване природно.
Територією, ну не так, не так лімітовано, як це.
<laughs> Так.
Ми його добуваємо, ми його не з'їдаємо. Воно починає накоп... і його стає більше і більше і більше, а биків з'їдали просто. Рано чи пізно бика полюбе треба було колоти, тому що випаровувалося.
Золото. Так.
Але це тримало грошову масу. А коли грошова маса не росте, то не росте економіка і гальмується обіг грошей.
Золото має власну вартість, а гроші мають присвоєну вартість.
Це неправда.
Це не, це не, це
Золото теж має набуту
Вартість...
не зовсім так.
вартість певних процесів.
Дивіться, виходимо з цієї ідеї, що все, що ми приймаємо як платіжний засіб, є гроші. Якщо ми приймаємо долар, сьогодні кажуть, долар – це є фантики. Гривня – це є фантики, вона не має в собі ніякої цінності. Шановні, має у собі колосальну цінність, тому що його ще по нинішній день приймають як платіжний засіб.
Ні, ну тому я кажу, що вона має присвоєну вартість і вона є.
Ви берете долар, ви берете долар, біжите в кантор і дістаєте там десять гривень. Радо віддають десять гривень. Далі ви йдете в будь-який магазин і купуєте собі любе, і люди дають вам це, бо приймається як платіжний засіб. Причому це не є суспільна домовленість. Це є нав'язане державою платіжний засіб. І ти від нього нікуди не посунешся.